По вулиці Соборності, сорок шість у Полтаві комунальники зрізають аварійні гілки та дерева. Зокрема, обпилюють двадцятиметровий ясен. Оскільки дерево зависоке, працюють із залученням спеціальної техніки – тридцятиметрової автодрабини Де Ес Ен Ес.
Залучення спеціальної техніки здійснюється для потреб міста, коли це не впливає на основну діяльність рятувальників. Саме ця автодрабина знаходиться в третьому державному пожежно-рятувальному підрозділі понад п'ять років. Роботи виконуються на договірних засадах відповідно до укладеного договору про надання платних послуг із комунальним підприємством «Декоративні культури».
Для спилу нижчих дерев використовують власну техніку декоративних культур. Берести ясени за адресою Соборності, сорок шість – це старі аварійні насадження, каже працівник комунального підприємства Віктор Міщенко.
Потребують видалення. Йому більше п'ятдесяти років, воно вигнило всередині. Корньової системи нема, вже держиться тільки на, на оцій шкурині. Тобто ви представляєте, як отака деревина рухне і, не дай Бог, когось покалічить.
Нагадаємо, двадцять восьмого травня у дворі по вулиці Соборності, сорок шість на дев'ятирічного хлопчика впала гілка дерева. Тоді дитина опинилась у лікарні в тяжкому стані. Від початку року у Полтаві обрізали майже тисячу п'ятсот старих гілок дерев та видалили майже тисячу чотириста аварійних насаджень.